Надія Анатоліївна. Надія Анатоліївна. Десь щось зависло. Ну, вона тільки що говорила, вона не проти. 4 за. Так, на порядок денний сьогоднішньої комісії виноситься у нас 6 питань. Чи є потреба їх зачитувати? Ви прочитали. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Так, Надія Анатоліївна теж голосує. Надія Анатоліївна, можете підійти? Бо щось я, щоб надалі було прозорість цих прийняття рішення, то краще лучше передивіться.
Вона під'єднана, але вона просто не відповідає.
Да?
Угу.
Все, добре, вона. Так, ну тоді давайте почнемо слухати перше питання. Про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Сквирської міської територіальної громади. Шановні депутати, ну, матеріали направлялися на електронну пошту, хто мав можливість передивилися, то я думаю, що ми так в короткому варіанті основні показники там прослухаємо.
Добре.
От, і все. А, да, одну хвилиночку. Нам необхідно обрати секретаря, оскільки я не голова, а секретар, виконую за положенням обов'язки, а секретаря ми маємо обрати. Ну, давайте оберемо... А? Тамару Іванівну Нечитайло. Є заперечення? Нема. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Надія Анатоліївна голосує.
За.
Да, і говорить.
Ой, нарешті.
Появилася. Дякую. От, приступаємо до першого питання.
Ну, у звітному періоді, мова йде про перше півріччя 2025 року, була розроблена і затверджена в сесійній залі програма захисту критичної інфраструктури. Це нова для нас програма, до цього ми не мали такої програми. Мова йде про захист об'єктів критичної інфраструктури комунальної власності.
Угу.
Далі, що стосується реалізації заходів програми будівництва, реконструкції та капітального ремонту об'єктів інфраструктури, то на поточний рік було заплановано 53 мільйони 296 тисяч, освоєно станом на 1 липня 10 мільйонів 824 тисячі. Відповідно, виконувались будівельні роботи по влаштуванню пожежних сигналізацій, по ремонту укриттів, по будівництву підвідного газогону до сіл Рогізна, Дунайка і Краснянка. На утримання та поточний ремонт доріг було використано 1 мільйон 519,8 тисяч гривень, а також було завершено капітальний ремонт трьох доріг. Це Весняна в селі Горобіївка, вулиця Травнева в селі Руда і Заріччя в селі Антонів.
Зауважу також, що в галузі освіти у нас в мережі закладів 20 одиниць мережі, це 14 закладів загальної середньої освіти, 4 дошкільних заклади і 2 заклади в позашкіллі. На сьогодні в дошкіллі в нас наразі перебуває 646 дітей, у школах 3049 учнів, це менше, ніж у попередньому навчальному році. Потребує підвезення і забезпечення підвозом 752 дітей, для цього ми використовуємо 11 автобусів, а також забезпечено безкоштовне харчування для 1471 дитини, або це 48,2% від загальної кількості дітей. Також продовжували ми ремонт...
В суботу їдемо по новий автобус.
Що?
Дають нам автобус новий.
Продовжували ми ремонт укриттів у першому півріччі, освоїли 1 мільйон 329,5 тисяч гривень. Це ЗДО номер 6 Ромашка, це Горобіївська гімназія, це ЗДО номер 1, це Буківська гімназія. Це там, де вже роботи були проведені. Також працювали у звітному періоді пришкільні табори на 4 локаціях, де діти в тому числі харчувалися. І загалом у нас видатки на освіту за звітний період склали 118 майже з половиною мільйонів гривень. У первинній медицині мережа закладів у нас залишилась незмінною. Ми маємо на сьогодні у комунальному підприємстві Центр надання первинної медико-санітарної допомоги наразі 17 496 укладених декларацій. Ми маємо пакети послуг, які були і в попередніх роках. У нас, на жаль, негативна ситуація щодо міграційна, я маю на увазі. У нас народилося 71 дитина і померло 320 людей за звітний період, і це мінус 249 осіб, ви розумієте, населення зменшується, це дуже негативний показник. У центральній міській лікарні наразі законтрактовано 13 пакетів надання медичних послуг вторинною ланкою. І маємо 115 ліжкомісць, поліклінічне відділення, а також забезпечена діяльність 6 профілів або відділень у стаціонарі. Постійно ведеться робота по покращенню матеріально-технічної бази. Як за рахунок коштів місцевого бюджету, так і за рахунок спонсорських коштів, коштів державного бюджету, Національної служби здоров'я і так далі. Що стосується соціального захисту, ми з року в рік збільшуємо видатки за даним напрямком. На сьогодні, відповідно до міських цільових програм, надається 10 видів матеріальних допомог, проводиться відшкодування пільгових ліків і наркотичних засобів. Також ми надаємо послугу догляд вдома 405 жителям, 373 з яких отримують її безкоштовно.
Крім того, соціальними послугами охоплено 47 сімей, в яких виховується 164 дитини до 18 років. В звітному періоді для 7 учасників бойових дій було отримано кошти субвенції у вигляді компенсації на придбання житла. Мова йде про 15 мільйонів 970 тисяч 791 гривню. Використали такі кошти два учасники бойових дій, решта якби в пошуку житла і мають час на це відповідний. На обліку у службі в справах дітей і сім'ї перебуває 113 статусних дітей, з них 37 – це діти-сироти і діти, які перебувають під опікою. Ну, це діти позбавлені батьківського піклування. Це, вірніше, решта дітей, з них 80 дітей перебуває під опікою. Що стосується мережі культурних закладів, ми маємо на сьогодні у 62 заклади культури, це 30 клубів, 30 бібліотек, музей і музична школа. Відповідно, ведеться планова робота в даній галузі, незважаючи на те, в якому зараз воєнному стані перебуває держава, у нас і бібліотеки працюють, і проводяться заходи до державних свят, професійних і так далі. Що стосується роботи ЦНАПу, то за звітний період було надано 17 584 адміністративних послуги. Зауважу також, що порівняно з аналогічним періодом 2024 року кількість послуг була збільшена на 13, і відповідно на сьогодні ми надаємо 415 видів різних послуг адміністративних. Крім того, сьогодні ЦНАП забезпечив інтеграцію в 10 державних реєстрів, з якими вони працюють щоденно практично. Ну, наразі ми очікуємо переселення ЦНАПу в нове приміщення.
Угу. Повідомлення бачили, працюють.
Да, тому я думаю, що якість надання послуг має від цього тільки покращитися
З чим ми абсолютно погоджуємося.
30 числа зразу принагідно запрошую усіх депутатів на 9 годину відкриваємо ЦНАП у новому приміщенні з ветеранським простором перед сесією.
для працівників.
Перед сесією. А тоді нас підвезуть
Да. А тоді, да, на сесію сюди приїдемо.
А сесія, ну, понятно. Хорошо.
Ну, бо ми ж не розуміємо, скільки сесія буде йти, щоб спланувати. Та й тоді кожен спішить на роботу. На 9 годину ранку.
туди.
Зрозуміло. Так, ну.
Дуже гарно.
На 1 липня ще назву три цифри і все.
Туди дійдете, сюди привеземо.
На 1 липня 2025 року в нас було зареєстровано 2096 суб'єктів господарської діяльності в громаді, з них 735 юридичних осіб і 1361 ФОП.
Марія Іванівна дуже приємна. Старосту свого. Хорошо нам водійчика.
Крім того, діяльність здійснювало 85 фермерських господарств.
Що він робить?
І це на 48 суб'єктів більше, ніж на початок року.
Нормально, ні з ким не воює.
Тобто все-таки Активність, скажімо так, господарська, да, і якась підприємницька, вона має місце бути. І загалом весь наш бізнес до бюджетів всіх рівнів сплатив 373 мільйони гривень. Я не буду зараз зупинятися на виконанні бюджету, ми його виконали, перевиконали, ви знаєте. І в зв'язку з цим уточняли вже за підсумками першого півріччя.
Так.
Ну, у мене все.
Запитання є? Так, якщо запитань немає, то ставлю питання про винесення даного питання на сесію, на розгляд сесії, на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
За.
Дякую, Надія Анатоліївна. 4 за. Продовжуємо розглядати питання, і в нас наступне ваше питання знову ж таки.
Да. Ми вносимо зміни до даного стратегічного планувального документу з метою його приведення до пріоритетних напрямків інвестування, які ми погодили на інвестраді і затвердили на виконкомі.
Угу.
Мова йде про модернізацію інфраструктури, зокрема про ремонт укриття в центральній міській лікарні. Тобто ми його сюди додаємо у цілі наші, в заходи і так далі, в стратегію.
Угу. А в стратегії там же ж є ці напрямок роботи з ветеранами?
Ні, звичайно, мова йде не про ветеранів, мова йде про капітальний ремонт захисної споруди.
Ні, це я зрозуміла, це я зрозуміла.
Да, в стратегії ми додали за поданням управління вже тепер соціального захисту даний напрямок роботи обов'язково. Він є.
Хорошо. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Надія Анатольовна.
За.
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 4 за. Наступне питання.
Про надання згоди щодо уточнення використання міжбюджетного трансферту мова йде про одну з військових частин, які ми вже виділили кошти, і було на то рішення сесії в обсязі 2 мільйони, але вони змінюють напрямок використання. Тобто вони переглянули свою потребу і клопочуться про те, аби ми погодилися якби цю потребу змінити, відповідно інформувати Білоцерківську РДА для того, аби придбати це обладнання.
Да, ну, да, військо
Їм видніше.
Да.
у нас сьогодні в пріоритеті і святе, так що хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Да. Тому ми таку згоду даємо.
Так. Надія Анатольовна.
За.
Дякую.
За.
Так.
Так, наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту. Тут трошки інша історія. Було прийнято рішення ще в лютому місяці, але угода не була підписана райдержадміністрацією в зв'язку з тим, що вони не могли придбати те, що хотіла ця військова частина.
Угу. Угу, угу.
Нарешті вони відгукнулися, змінили свої запити, відповідно перелік обладнання, і ми маємо дати їм на це згоду, аби укласти угоду і придбати обладнання.
Угу. Ну, сума змінилась, да, там?
Ні, сума не міняється.
Да.
Сума не змінилась.
Сума, яка була виділена, залишилася.
Тільки обладнання, все, зрозуміло.
Да. Змінився перелік обладнання.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Надія Анатольовна голосує. За. Дякую.
За. За.
Дякую, дякую. Так, наступне питання — внесення змін.
Змін до бюджету. Ми наразі приймаємо субвенцію для проведення доплат педагогічним працівникам в обсязі 6 мільйонів 788 тисяч 100 гривень, яка спрямовується на головного розпорядника відділу освіти на заробітну плату з нарахуваннями. Мова йде про доплату в обсязі 2600 відповідно до рішення про бюджет держави. Далі, за пропозицією директора комунального підприємства «Сквира Благоустрій» з метою придбання висоторізу для зрізання аварійних дерев пропонується перепланувати видатки в межах одного головного розпорядника і одержувача бюджетних коштів КП «Сквира Благоустрій», зменшити їх на регулювання цін на послуги місцевого автотранспорту 36 тисяч 649 гривень і, відповідно, збільшити на капітальні трансферти на придбання висоторізу. А також, враховуючи реорганізацію відділу соціального захисту в управління, пропонується змінити назву даного структурного підрозділу і виконавчого органу з відділу праці на управління праці, соціального захисту та ветеранської політики Сквирської міської ради.
Так, всі зміни були озвучені. Є пропозиції якісь? Немає? Хто за такі пропозиції, які озвучені, прошу голосувати.
Оце 2600. З якого часу вчителі будуть
З 1 вересня.
Бо вони питають, що так.
Але у вересні ви їх не отримаєте, бо нарахування вже відбулося.
Ми ж їх тільки приймемо 30 числа.
А тоді за 2 місяці.
Да, вже в жовтні будуть, да.
Отак, а мене питають, я кажу, я не знаю, я спитаю.
Да, в жовтні отримають за 2 місяці.
Да.
Вже не знаю.
Ну, мінус відрахування, і це буде трошки менше чистими, але
Все, що на плюс, це
Ну, да, десь до двох буде, да.
все рівно не 1300 пару.
Да.
Хай буде.
Я перепрошую, можна уточнити ще раз по соцзахисту? Бо дуже поганий зв'язок.
По соціальному захисту там просто-напросто реорганізовується відділ і стає управління.
Відділ реорганізували в управління.
Відповідно, в документах змінюється назва управління.
Да.
З відділу на управління. От. А субвенція, яка надійшла з державного бюджету, буде по дві доплата педпрацівникам по 2500 щомісячно.
Доплата педпрацівникам.
2600.
2600.
Да, там вище та й
Ну, все, що на нашу користь, то на плюс.
Зрозуміло.
Хто за такі пропозиції, прошу голосувати.
Чистими буде дві.
Да.
За.
Да. Дякую. Так.
У мене все. Ще питання є в порядку денному?
Да. Да, є ще питання, одне стосується структури нашого апарату.
Угу.
От, але озвучте, будь ласка, Віктор Леонідович.
Да, вашій увазі <clears throat> пропонується проект рішення щодо затвердження штатного розпису апарату виконавчих органів на 25 рік у новій редакції. Суть полягає в чому? Суть запропонованих змін. У зв'язку із збільшенням обсягу робіт з обслуговування адміністративних приміщень, ну, зокрема, тільки що було озвучено, у нас іде ЦНАП, там збільшується і територія обслуговування, і ця котельня. Пропонується даним рішенням ввести у фінансово-господарський відділ апарату посаду підсобного працівника 0,5 ставки. От. І в загальній числі пропонується даним рішенням затвердити структуру на 25 рік новій редакції і ввести в дії з 1.10.25 року. Сума тут 1 329 606 тисяч згідно додатку, який додається. Прошу розглянути.
А який в нього посадовий оклад буде? У цього працівника?
Посадовий оклад у нього буде
Де мільйон 300 взяли?
Загальна
Це сума посадового.
Це загальна.
1968.
Скільки?
Місячний. 1968.
1900, ну це півставки.
Це півставки, так. А так
Півставочки.
Щоб було ще дотягувати, да.
3936.
Угу.
Дотягнути мінімалки, ЄСВ заплатять за повну ставку.
До мінімалки.
Да, ну це понятно все. От я просто-напросто хочу сказати, що у нас у загальному відділі, у відділі звернення, ну і відділу такого нема, просто головний спеціаліст по зверненню, там повний завал. Там треба приймати катастрофічне рішення про збільшення штату, бо то, що там ну, не, одна людина не може справитись. Я розумію, що воно зараз не може бути винесено без керівництвом не ну, я порушувала це питання, але я ж у відпустці, то я просто-напросто не допрацювала, можна сказати так. То я навіть не знаю, якби хоч Власюк була, то треба було б поговорити і теж внести. Ну, дану пропозицію, яку ви вже озвучили, звісно, що ми підтримаємо. Я сподіваюся, депутати розуміють потребу цього всього через те, що ну, збільшення є збільшення, і воно вимагає витрат. Да. Так, ну що, то тоді оця пропозиція, що озвучена, давайте за неї проголосуємо. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Так, порядок денний ми розглянули від початку до кінця. Є зауваження щодо роботи нашої комісії? Немає. Хто за те, щоб закрити засідання нашої комісії, прошу голосувати. Так, дякую, Надія Анатоліївна, за